Бог – наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях.
Тому ми не злякаємось, хоча б затряслася земля, і гори рухнули в серце морів.
Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Відгалуження його ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього.
Бог посеред нього, воно не зрушиться. На світанку Бог йому допоможе.
Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилась земля.
З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист.
Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі створив він на землі.
Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колісниці.
Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист.
Прийдіть, гляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає і спис. У силі Бог Ізраїля, він за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину.
Здригаються й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем падуть народи племена. Перед твоїм лицем падуть народи племена. Бог небесний воїн, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри бурі чую голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, і моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри бурі чую голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, і моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесний воїн, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь. Бог небесний воїн, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних військ, з нами у молитві, Ти є наш притулок, час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, де ми не блукали, з нами наш Господь, де ми не блукали, з нами наш Господь.